Молитва людська, молитва людського серця, молитва людської душі. Через нашу віру йде наша молитва. І людина всяка молиться кожен день, починаючи із того, що йде до ікон, просить хліба насущного, просить здоров'ячка для себе, для дітей, просить Божого благословення на день. І закінчивши той день, ми знову йдемо до ікони, просимо і дякуємо Богові за те, що прожили, за те, що придбали, за те, що здійснили в цьому дні. Але є одна молитва людини, яка тривожить людську душу, людське серце. Та молитва, яка сьогодні частіше і частіше твориться у храмах Божих. Молитва за героїв України, молитва за воїнів, за тих воїнів, які, як ми кажемо, ідуть виконувати свій обов'язок. І тому то домовина із воїном – це не тільки тіло покійного, це обов'язок, це покликання, це щось вище від того, чим має пересічна людина. Щоби взяти автомат заради сім'ї, дітей, заради онуків, заради батьківщини, заради чогось вищого, що називається любов'ю до землі, і піти захищати свою землю. Не кожен здатен на те. Одна східна мудрість каже, що всяка жінка, яка народжується, народжується матір'ю. І всякий хлопець, який народжується, народжується воїном. І сьогодні в цей день ці воїни стоять там, там, де лється кров, там, де біда, там, де розвалені і розбомблені будівлі, там, де сьогодні прийшов ворог. Згадайте слова, які є в Святому Писанні, де люди Кричали Ісусові Христові «Осана! Благословен, хто йде в ім'я Господнє». Але рівно через тиждень вони кричали «Розіпни його». Ми мали сусіда, який поступив із нами так, як колись поступили із Христом. Спочатку вони називали нас братами, кормилися із наших рук, тішилися із нас, а потім принесли нам кров, принесли нам біду. Прийшли, як Каїн убив Авеля, так вони прийшли вбивати нас. Ми народ мирний, який ніколи не засіхав на чуже. Ми маємо землю, маємо хліб насушний, їмо із праці рук своїх і маємо той достаток. Але прийшов виродок кацап, прийшов той м'ясник, який хоче крові, який не має ні культури, який не має нічого, який не має нічого людського, він прийшов. І не одна мати, яка хоронить сина чи воїна, питає, за що? За що він прийшов і приніс нам оцю біду, приніс нам кров, приніс нам ненависть, гвалтує наших жінок і матерів, вбиває немовлят і младенців. За що? Не одна мати питає, за що загинув мій син. А я вам скажу, за що. Син України загинув за те, щоб ми могли сьогодні стояти в храмах, за те, щоб ми могли вернутися до теплих осель, за те, щоб ми могли обійняти свою дитину. От за це сьогодні гине світ нації. За це сьогодні гинуть молоді люди, які проливають свою кров за усіх нас. І тому то люди добрі, пам'ятайте, пам'ятайте за тих хлопців. Сьогодні плаче ще не одна мати. Сьогодні задзвонив телефон і сказали, що вашого сина нема. Сьогодні не одна домовина ще покривається українським прапором, і не одні діти лишаються сиротами.
За нас, за нас із вами, і тому то люди добрі. Ми живемо тут на землі, ми їмо хліб насущний, ми вертаємося до своїх родин, ми пригортаємо своїх дітей. Але пам'ятайте, якою ціною, якою ціною ми то робимо. Ціною отих хлопців, які лягають в то смертне одру. І так, як колись кричали Ісусові Христові «Осана вовишніх», потім кричали «Розіпни». Так прийшов виродок кацап і розпинає. Розпинає нас ні за що. За нашу привітність, за нашу доброзичливість, за те, що ми живемо і хочемо жити краще. Так, як вони пишуть на наших домівках, хто вам дозволив так жити? Нам дозволив Бог, наша працьовитість, нам дозволила наша свідомість, чого їм бракує, чого в них не можна позичити, бо там того нема. Там є черствість, там є байдужість, там є какая разниця, і більше нема нічого. А ми народ, ми нація, ми ті, які ніколи не ставали на коліна. Згадайте історію. Хто не приходив, той хотів нас поневолити. Але ми вставали з колін і йшли. Так і тут буде, все це закінчиться. Але закінчиться ціною крові отих молодих юнаків, тих чоловіків. Закінчиться тою ціною, що вони зараз в болоті, в окопах. Ми в теплих хатах. Ми пригортаємо дітей. Ми можемо прийти до храму, ми можемо зробити якийсь порядок біля своєї домівки. А вони в болоті, в окопах. Вони чекають хліба, вони чекають допомоги. І разом із тим посміхаються, разом із тим знаходять ще в собі отаку велич, щоби жартувати, щоби передавати привіти своїм дружинам, своїм дітям. Отакий є ми народ, отака ми є нація, хоч нас ставлять на коліна, але ми встаємо і йдемо. Все це закінчиться. І тому то не кожен може воювати, не кожен може взяти зброю. То якщо не можете, то допомагайте. Допомагайте! Хоч хлібом, хоч якоюсь копійкою. Допомагайте заради тієї перемоги.
Допомагайте, як можете. І як християнин просто станьте на коліна вечором, коли молитеся, коли дякуєте Богові за дітей, то помоліться за тих хлопців. Як християнин попросіть у Бога миру, перемоги, попросіть у Бога як людина. І коли буде молитися вся Україна, коли ми будемо стояти на коліна не перед кацапом, а будемо стояти на колінах перед Богом, то Господь нам допоможе. І нехай Господь вислухає наші благання. Сьогодні лежить отут воїн. Він воював з чотирнадцятого року. Уявіть собі, скільки він бачив крові, скільки він бачив біди. Ми того не бачили, а він бачив. Скільки він виносив убитих, поранених побратимів. Вроді вчора подавав їм руку, а сьогодні за ці руки, за ноги він їх виносив. Скільки він бачив того горя. Ми цього не бачимо, ми цього не можемо зрозуміти, тому що ми не є там і ми не є в тому краї. А він це все бачив. Сьогодні прощається він з усіма вами, як ваш односельчан, прощається родина, прощається сестра, всі знайомі, всі колеги, може комусь був кумом, може комусь просто був добрим товаришем, а просто з ким поздоровкався і посміхнувся. Був просто людиною, але пішов, пішов туди, де біда. І тому то сьогодні прийдете тихим вечором додому. Згадайте воїна Миколая. Помоліться за його душу. Помоліться за тих хлопців, які стоять, і згадайте тих, які відійшли у вічність. Помоліться, люди добрі, що нам лишається робити отут жінкам, діточкам, тим пересічним, які сьогодні не там. Просто молитися. Просто щиро скласти свої руки і молитися. Пам'ятайте завжди тих воїнів. Пам'ятайте, тому що кожен день плаче мати, плаче молода дружина, плачуть молоді діти. І ці воїни жертовною кров'ю своєю пишуть нашу історію, пишуть нашу свободу. Оці воїни своєю кров'ю, своїми відірваними ногами, руками, вони пишуть. Як казав один воїн, ви знаєте, саме більше жахіття, коли йдеш по полі бою і бачиш, там відірвана голова, там є, валяється чиєсь серце, валяється чиясь нога, А там чиєсь тіло розірване на шматки, а мати чекає. Мати дзвонить день, другий, і син не відповідає. А є лише розірване тіло, є лише вирване серце чи відірвана голова. А мати дзвонить, мати надіється, мати складає свої руки і каже: Боже, верни мені дитину. Дзвонить день, дзвонить другий, дзвонить місяць, і немає відповіді від сина. Так що я вас прошу, ви згадайте мої слова. Згадайте те, як дзвонить мати, і як кожна мати, станьте перед Богом і помоліться за збереження цих хлопців, за зцілення їх від всякої немочі, від всякої рани, від всякої ненависті. Просто помоліться, як мати. За чужу дитину помоліться, бо ця чужа дитина стоїть за вас, стоїть за нас, стоїть за наші сім'ї. Ця чужа дитина, вона не може бути чужою для нації, для країни, для роду українського не може бути чужою. Вони всі наші. Так що моліться за них і просіть у Бога перемоги, милості Божої, Царства Небесного, вічна пам'ять і вічний спокій воїну Миколаю. Слава Ісусу Христу!
Надходить ніч, темніє небосхил, і ти сильніш стискаєш автомата. Дай Бог тобі, солдате, віри й сил, за тебе молиться сьогодні кожна мати. Солдате рідний, дякую за день. Я чую, як в гаю співа пташина свою найкращу пісню із пісень. Ми переможемо, все буде Україна. Тебе оскал ворожий не злякав, ти присягнувся на вірність батьківщині. Вмить перед боєм кожен пригадав свою кохану матір чи дружину. Відступить тьма, розвіються дими, весняний дощ зітре багрянець неба.
Повернуться до матері сини. І щастя більшого нікому з нас не треба. Солдате рідний, дякую за день. Я чую, як в гаю співа пташина свою найкращу пісню із пісень. Ми переможемо, все буде Україна. Ми переможемо, слава Україні!
Дай руку мені, побратиме, я ще не закінчив свій бій. Чому я у небо очима дивлюсь? Україні своїй, Україні своїй. Чому я приліг головою на чорну холодну ріллю і бачу, як хлопці зі мною ідуть у небеснім строю, у небеснім строю. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. Дай руку ще раз, побратиме, мені вже всміхається Бог. Дорогами полум'ям диму ти далі пройдеш за нас двох, пройдеш за нас двох. Ти більше не втратиш нікого на цій проклятущій війні, а в сонячний день перемоги ти з неба всміхнешся мені, всміхнешся мені.
На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один. На білих полотнах дороги до раю вже тисячі наших незримих слідів. Вклоніться героям, вони не вмирають, вони завжди з нами, усі як один.